Всім хай, з вами Форс, і сьогодні ми пограємо гру під назвою Майнкрафт. Виживання. І так, буде називатись блін. Світ на відео. Виживання. Стандартний. Ось це, ось це, ось це, ось це. Граю я вже без читів. Я буду зразу вибачатись за кашель і голос на задньому плані. Загружайся, блін. Давай. Скоро. Чекаємо, чекаємо. І ще досі чекаємо. І воно нарешті загружає. В найтупішому біомі. Правильно. Так обкакошити мене. Зараз піду найду кращий біом чуть-чуть. І, кстати, я граю на версії 1.8. Якщо хочете зі мною пограти, киньте мені, будь ласка, хамач. Бо в мене хамач такий класний, що навіть вже не запускається. Я вас навчу. У мене скайп, поки я не буду казати. Я вже вам в цьому напишу в коментарях. Тому... О, нарешті нормальний біом. Пливемо до нього, точніше йдемо до нього. І так, раз, два. Зараз нарубаю собі чуть-чуть дерева. Кстати, якщо ви хочете виживання з модами, то мусите поставити лайк. Наберемо 10 лайків. Або хоч мінімум 2 люди, постарайтесь. То. Ой, в мене лаги жорсткі пішли. То я вже зніму відео з другом. Або танки. І, кстати, в реалі, я вже я вже прошу друге відео бабло, щоб я вже купив собі нормальний комп'ютер. Вже, щоб це от. Підпишіться, будь ласка, щоб мені бабло дали. Я вже купив собі нормальний комп'ютер і буде і буде 3 відео на день. Або мінімум 2, максимум 4. Залежить від вас, як ви постараєтесь мені зробити приємно. <clears throat> І так.
Ще рекомендую підписатись на канал Фроста, Івангая і Ліс ТВ. Ліз 3 з. Коротше, канал прикольний, там ви на Ліс ТВ ви можете знайти багато, багато чого цікавого. Наприклад, рубрика «Вызов». Це найкраща мені рубрика, вона дуже мені подобається. Я не знаю, як вам, але мені офігенна вона. Як думаєте, мені коло води строїтись правильно? Ні. Бо я знов в жопу прибіг. Що я роблю? Чуть каменю собі добуду. Так. <clears throat> Або ні, все-таки я буду тут. Або я зараз скоро построю свій домик. Будь-де. Або в реалі, отут я построю поки свій домик. Перший все-таки домик, да? Да. Неужели? Блін. І так, якщо ви хочете свою почати кар'єру, то я кину ссылку на скачування бандікаму. Викладу відео, як ним користуватися. І вас теж почнуть любити, популярні будете. Ну то, хто зараз не має каналу, дивиться це відео, то скачайте собі, створите канал, якщо ще треба, то У мене знов проблеми з довбаним мікрофоном. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Стопе. А я дебіл, правда? Правда. Зараз я оце от, я зараз зайду в цю мою печерку. І буду прощатись. З вами був я, Форс. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. І всім пока. Пока.